28 липня – День загадування бажань. Це чарівне свято. Загадані в цей день бажання збуваються. Загадати бажання можна, дивлячись на падаючу зірку, кидаючи монетку в фонтан, запускаючи в повітря надувну кульку або ліхтарик з прив'язаним папірцем. Можна придумати і свій спосіб загадування. Створені правила, дотримання яких підвищує шанси на те, що Всесвіт почує і допоможе загаданому здійснитися. Бажання потрібно формулювати чітко і конкретно, складати його в теперішньому часі і на конкретний період. Необхідно виключити заперечення, не вживати слова «можливо» і частинку «не». Обов'язково постійно візуалізувати загадане бажання з найдрібнішими подробицями. Середній термін його виконання – 21 доба. Головне правило – бажання повинно бути дійсно важливим. І хай бажання всіх в цей день неодмінно здійсняться.